Діана Поліщук привезла бронзу з чемпіонату Азії до Бердичева. Вихованка клубу «Бойова рукавичка» та підопічна тренера Оксани Зарудняк вперше виступала на міжнародній арені. Чемпіонат боксу серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок відбувся в місті Амман, що в Йорданії. Діана змагалася у ваговій категорії до 80 кілограмів і продемонструвала неабияку майстерність та силу духу. Діана Поліщук зупинилася у півфіналі. У напруженому півфінальному поєдинку вона поступилася суперниці з Узбекистану. Проте її боротьба та наполегливість заслуговують на найвищі похвали. Таким чином, юна бердичівська спортсменка здобула бронзову нагороду чемпіонату Азії, що є безперечно великим досягненням як для неї особисто, так і для всього українського боксу.